Про жахливість цього, що відбувається з мобілізацією, вкидується просто якась неймовірна кількість маніпуляцій, неймовірна кількість фейків. Таким чином, що робить пропаганда? Вона каже: чуваки, у нас тут краще, от у нас тут набагато краще, от подивіться на вашу країну, подивіться на вашу владу, подивіться на ваше ЗСУ, до речі, да, другий дуже-дуже потужний наратив – це системна дискредитація ЗСУ. Починаючи з вкидів, як там ЗСУ спрямовує міні-дрони, щоб вбивати там мирних мешканців на прифронтових територіях, до речі, навіть не на тут, а на прифронтових територіях, да, закінчуючи черговими місцями сатанинських поклонінь, які, звісно ж, є у кожної бригади ЗСУ. Тобто, насправді, що робить пропаганда? Вона дуже активно працює на неокуповану частину України. Вона робить все, що вона може для того, щоб максимально суспільство було розтрощене. І всі наші внутрішні там проблеми, всі наші внутрішні конфлікти, всі внутрішні там питання, які ну, гостро встають, да, все це просто затягується як концепт для підтвердження того, що Україна, яку називають в телеграм-каналах часто країна 404, да, тобто країна, якої не існує, тобто вона має, типу, припинити існування і має прийти офігенна Росія, яка всіх врятує.